Цікаво взагалі. Ну ми ще й у нас просто різний темперамент. Ми ходили завжди в ліс, і я такий, я досить боязка людина. Мій девіз – це весело і безпечно. Її девіз – це весело. І цікаво, що там в обриві? А ну дивися, я полізла. А ну тримай мене за цю ногу, я лізу, я лізу. А диви їжак? Ніхіра собі їжак. А ну як він зблизька виглядає, диви, який їжак файний, боже. А ну лови їжака, лови ще кропиву, нашу ящерку, змія. А чо ні? Наше ніж. Ми якось з нею побачили один гриб, який отак виглядав коричневий, а всередині дирочка отака була. І я кажу їй, не чіпай. Я бачив це в фільмі «Чужий». Там тако персонаж потикав, і в нього перснуло йому на лице, він помер. І я дивлюся на неї, воно тако стоїть. Пик-пик-пик-пик-пик-пик. Тикає в той гриб, воно перскає все їй в лице. Я її беру за руки, кажу, Лєра, не чіпай лице, йдемо митися, все, зараз все вимиємо, будемо нормально. Підходжу до цієї жінки, кажу їй, дивіться, бачили такий гриб. Вона каже, а, то то порхавка. Порхавка, такий гриб, то то можна навіть до рани прикладати, то таке безпечне. А пробувало тако пик-пик-пик-пик-пик, в нього потикати, ну, між порхає, я тако на вас. <laughs> Лєра там вимивається просто вся. Знизу до верху взагалі. Живу з дівчиною. Перший такий мій досвід жити з жінкою. Ну, мама не рахується, само собою, що. І вже сталося багато таких речей, які я не розумію. Замовила дівчина моя всяких штук для дому, там щось на три чи чотири тисячі гривень, і я пішов їх забирати, і я приходжу, і жінка починає викладати все, а я дивлюся, там такі речі, я такого ніколи в житті не бачив. Там якийсь крем для унітазу, це що це за крем для унітазу? Я не думаю, що після того, як я схожу, йому поможе крем взагалі. Достає ціла купа всього, і продавщиця в якийсь момент така, ви так багато замовили. Я кажу, то не я, то моя дівчина замовила. І вона така, а. І потім каже мені, дивіться, є ще три блока туалетного паперу. Вони досить великі, що вам їх давати? Я кажу, то вже давайте, напевно. І вона приносить там один блок, другий блок, третій блок. Я думаю, сука, та ми менше жити будемо, ніж срати в тій квартирі. На що нам стільки того туалетного паперу взагалі? Стикнулися ще з такою штукою, це ободок на унітазі. Теж така дилема, довго ми обговорювали, бо вона хоче, щоб я опускав ободок кожен раз. Тому що їй неприємно трогати його руками. Але я в такому випадку, сука, маю два рази його трогати, виходить. Я маю підняти, попісяти і опустити. Ні, мені похер вообще на свої руки. Я йду в туалет, я готовий, що вони в гамні будуть всі, що я буду там... Я на це, я до цього готовий, але все одно якось несправедливо взагалі. Дівчина моя ще займається всякими штуками цікавими. Вона мені недавно е, зробила human design. Human design. Хто знає, що таке human design, поаплодуйте.
Дивіться, ті, хто не знає, я вам хер поясню. Тут дуже складне, серйозно. Типу, все краще самі загугліть, там все дуже. Там ми годину робили тест, і потім вона мені каже, вийшло, що твій тип особистості – це генератор. Я думаю, сука, це зараз треба. Це класно взагалі вийшло. Я лиш боюся, бо я, не дай Бог, не йшов на вулиці, хтось такий, диви, генератор, а ну шланг швиденько йому! Нам треба павербанки зарядити. Просто стосунки загалом непросто. Прийшла, каже, дай мені три тисячі, щоб забрати оцю рисочку тут. На рік. Я думаю, ніхіра собі три тисячі, я за три тисячі собі тут ще одну їбану рисочку. На п'ять років готовий таке зробити. Я собі десять тисяч роблю Wi-Fi отут просто. Деколи сваримося з дівчиною. Ну це буває. Ми, ми просто трошки не сходимося в плані чистоти. Вона дуже така охайна, вона любить, щоб все було гарно на своєму місці. А я так в рот їбав ту чистоту, просто мені так насрати. Речі розкидані, дуже її це бісить, що я розкидаю речі. А я ж це не спеціально роблю. Я прийшов замучений з поїзда, їхав всю добу, скидаю ту футболку потну разом шкіру разом з нею здираю. Кинув, копнув, вона у вазонок полетіла. Я сів собі грати в гру, розслаблятися трошки. Вона стоїть вже біля тої футболки, як, як детектив ходить навколо неї, просто ще крейдою обвести треба ту кофту. Це романтично спати разом, коли ви там одну ніч разом провели. Це романтично заснути в обнімку, дуже гарно. Але коли це постійно повторюється, то треба ж, сука, все-таки висипатися. А як я висплюся, як вона лежить збоку, як батарея нагрілась просто до сто тисяч мільйонів градусів по Цельсію, по Фаренгейту просто. Що, що сказав, би я не чув? Відсунься! <laughs> Я відсуваюся. І знаєш, що вона робить? Підсувається до мене. Прикинь. Ще вона деколи любить лягти просто в таку позу якусь, що все ліжко нахуй закрите. А в нас, а в нас двохспальне ліжко, десь метрів десять на п'ятнадцять, просто величезне ліжко. Вона якось отак лягає, якось лягла в позі свастики. Я думаю, треба її перекласти, бо то де я буду спати так зараз? Ти що, здуріла? І ще вона не може заснути, і вона собі включає на ніч різні відео. Ну так, чисто, аби під них заснути. І зазвичай включає А С М Р. Це є таке відео. Може, чули. Це дуже дивні відео. Це от стоїть мікрофон, і якась жінка отак робить.
І така хуйня всю ніч. Вона собі засне на другій хвилині того відео, я лежу, слухаю, а І не можу виключити, бо я лише виключаю, вона зразу така, ні-ні, я не сплю, ні-ні. Я того все перемотаю на момент, де було оце. Будь ласка. Якось в третій ночі інше відео включилося, просто я лежу, тишина, оце. І тут Гітлер напав на Польщу в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Я думаю, файно, я лежу обісраний, дуже ну, прекрасно. Це того, що ти лягла в формі свастики, от воно нам нарекомендувало нахер. Недавно ще купив їй масажер для ніг. Е, теж подарував, вона захотіла. І вона його на ніч вдягає. З одного боку. З іншого боку. Такий ніби батя бухий після випускного спить збоку. Раз в десять секунд масажер отак робить. Я думаю, сука, то що, пес здихає, чи що? Що сталося? Пес, все добре. Пес дивиться на мене, я сам в ахуї.